Так, всім привіт! Сьогодні ми протестуємо цей мікрофончик, який я заказав з Аліка, який вже ви бачили в розпаковці. Протестуємо його, як він пише звук на моєму телефоні. У мене телефон iPhone 11 Pro. Раніше я питався підключити до нього такий мікрофон з Flen, який ще треба багато чого до нього докупляти, який, ну, не пише нічого, так що забули про нього, це не потрібно мені. Зараз я підключу цей мікрофончик. Батарейку я вже вставив, переходничок такий звичайний, ну тільки оригінальний потрібен. Бо якщо не оригінальний, навряд чи він буде працювати. Дивимося, як зараз буде писати звук.
Ну що, я вже записую звук з цього мікрофончику. Сторонні програми нам не потрібні, такі як Open Camera і так багато інших других. Звук, як для мене, дуже непоганий. Хотілося б почути вашу думку, що ви думаєте по поводу цього мікрофону, який записує напряму звук. Шуму ніякого такого немає, не свистить нічого. Так що, хто що думає, напишіть, будь ласка, коментарі про цей мікрофончик, чи стоїть він своїх грошей. 180 гривень я за нього заплатив. Хто переглянув, всім дякую, всім пока.